Вітаю всіх добрих глядачів каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні невеличке відео про вирощування розсади. Сьогодні я переселятиму розсаду перців і баклажанів у більші стаканчики, у більшій ємності. І перці, і баклажани я вирощую без пікірування. У мене кожна рослинка росте окремо в стаканчику. Висіваю або по одній насінинці, або по дві. Це залежить від характеристик того чи іншого сорту або гібриду. Так, подивіться, бачите? От, баклажани. Тут є два баклажани і так само є по одному баклажану. Ну і оці перці, це великоплідні перці, я їх висівала по одному. Як знати, що перці вже готові до того, щоб їх переселити у більшу ємність? Вірніше, вони не лише готові, вони аж просяться. Подивіться, яка коренева система. Бачите? Гляньте, яке коріння. Воно отут оплітає повністю всі стінки стаканчика. Рослинці вже потрібна більша посудина для того, щоб вона гарно розросталася. От саме для того, щоб допомогти рослинці формувати гарну, пишну, розгалужену кореневу систему, я її з ось такого стаканчика, це стаканчик ємністю двісті мілілітрів, переселяю у більший стаканчик, у півлітровий. Можна брати стаканчики, а я використовую пластикові пляшки. Обрізала пляшку, тут якраз є півлітри. Обрізала верх пляшки і так само обов'язково у дні пляшки роблю отвори, обов'язково, щоб зайва волога сходила і не спричиняла загнивання кореневої системи. Так, ну і тепер все дуже легко, дуже просто. Насипаю спочатку на дно обрізаної пляшки або стаканчика ґрунтосуміш. Так. Тепер потрібно заміряти. Подивіться, ось тут у перця, так, тут один відлетів вже зараз, оцей, от. Ось тут перець має сім'ядольні листочки, ось вони. Оце вже справжні листочки, а оце сім'ядольні. З часом вони опадуть. Отут в мене вже один облетів, от він обірвався. З часом вони відпадуть. Тому стараємося заглиблювати перець в ґрунтосуміш саме по оці сім'ядольні листочки. Відміряю висоту, скільки мені треба буде, от, і заміряю, на яку висоту цього стаканчика чи пляшки треба насипати ґрунтосуміші. Тепер, вчора я розсаду добре пролила. Видно, що земля дуже-дуже мокра. Якщо земля суха, вона буде просто розсипатися і буде важко вийняти звідси рослинку. Земля добре пролита. Так, позначку. Тепер подивіться, ще добре ущільнюю і тепер ось так. От, гляньте.
Подивіться, яка краса. От кажу, аж приємно в руку взяти. Гляньте, яка краса. І сюди. Нічого не травмуємо. Не травмуємо рослинку, нічого не обриваємо, не нищимо коріннячко. Акуратно обсипаємо. Так, зараз. Так, обсипаю. Стараюся насипати ґрунтосуміші так, щоб рівномірно прикрити всю цю грудочку землі. Отак, акуратненько, по кругу обсипаю ґрунтосумішю, так, щоб добре прикрити всю кореневу систему. Насипаю і одразу ущільнюю. Можна би було брати ширші стаканчики чи пляшки обрізані. Ширші, отут, щоб, ой, ось тут, щоб була ширша. Але розраховуємо, який стелаж маємо або яке підвіконня. Тому що чим ширші будуть стакани, тим менше рослин у нас поміститься на стелажі або на підвіконні. Ось так. О, гляньте, як все гарно. Оці нижні листочки сім'ядольні я не обриваю. Оці. Рослинка їх з часом скине сама. Все. Так, і ось така краса у нас тепер вийшла. Бачите? Висока, високий стаканчик. Коріння має дуже багато місця, куди розростатися. Так, зараз. Все. Тепер назад сюди позначку. Що це у мене за сорт? Це гібрид, це не сорт. От, це ранньостиглий гібрид. гібрид. Все. Ось така краса у нас виходить. Так, з баклажанами все те саме. От, але я вам хочу одразу показати, що в мене ось тут в стаканчиках є одна рослинка і є дві рослинки. Цих баклажанів я ще раніше не вирощувала. Якщо я вирощую гібриди, я їх висіваю по одному, і так само на грядочці у мене вони ростуть також по одному. Якщо беру сорти, залежно від того, який вели... в залежності від величини плоду, я тоді висіваю або по дві насінини, або по одній. Хочу спробувати оці баклажани також вирощувати по два. По дві рослинки на грядочці, щоб був гарний, великий пишний кущ. Побачимо, який буде результат. Маю і одну рослинку, і так само маю дві рослинки. І я їх розділяти не буду. Тут все те саме.
Все те саме. Обрізаний стаканчик є. Набираю сюди ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш в мене прогріта. Вона цілу ніч стояла в кімнаті. Вона кімнатної температури, щоб не була холодна. От. Також гарно ущільнюю. Так, заміряємо. Ще трошечки можна. О, тепер добре. Тепер, тепер дивіться, бачите, також, подивіться, яка гарна коренева система. От, видно, що коріннячко гарно затягує стінки стаканчика. Добре пролити водою ще з вечора. Знову ж таки, добре притискаю, щоб грудочка землі не розсипалася. Натискаю на дно. Гляньте, яка краса. Як це все зручно і швидко робиться. І сюди. Ось так, акуратненько, без всяких зайвих рухів і без травмування рослинки. Поставила, однією рукою притримую, іншою рукою ложечкою набираю ґрунтосуміш і обсипаю кругом рослини. Можна, знаєте, можна ще використовувати отакі розсадні горшечки, чорні, коричневі, оці, що продаються. Ну, а тут в мене є пляшки вже готові. Але розсадні горшечки, вони трішечки нижчі, до речі. Так, ось. І знову ж таки засипаю ґрунтосумішю по сім'ядольні листочки. Ось вони в бакла... Ось вони в баклажанах. Ось. От, ось вони, бачите, отакі от закручені. Оце сім'ядольні листочки. З часом їх рослинка скине. Але землею я їх не присипаю, лише насипаю ґрунтосуміші саме до того рівня, де ростуть оці сім'ядольні листочки. Все. Гарно ущільнила. Не поливаю. Земля дуже добре пролита в мене з вечора. І цього достатньо на деякий час. О, добре. Я дуже люблю вирощувати розсаду, і така праця насправді приносить задоволення, таке заспокоєння.
Все. І баклажани, і перці я попереселяла. Як бачите, все швидко, все просто, але саме ось така робота дуже гарно допомагає рослинці, я повторююся, але це справді дуже важливо. Допомагає рослинці нарощувати пишну кореневу систему, тому що ми додали багато землі, от, формувати гарне потужне стебло і нарощувати гарну листову масу. До речі, ось такі рослинки вже можна починати загартовувати. На день можемо виносити рослинки на веранду, але слідкуємо за температурою. Якщо, для прикладу, на дворі ще холодно, то утримуємося. Якщо вже плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять і в нас веранда освітлена, чи веранда, чи в когось балкон, от гарно освітлюється сонечком, виносимо на дві годинки в день. Потримали, занесли назад у тепле приміщення. Через два-три дні вже залишаємо розсаду на п'ять-шість годин. Знову ж таки в день, коли гарно прогрівається веранда сонцем. І отак поступово-поступово ми нашу розсаду загартовуємо. І так само можна виносити для загартовування далі вже і на двір. Але це при умові, що в нас гарна сонячна погода. Отак як в нас сьогодні дуже сильний вітер і ще навіть якийсь дощ моросив, то така погода зовсім не підходить для загартовування розсади. Так, добре. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам успіхів у вирощуванні розсади, а ще я щиро бажаю вам спокійного, безпечного дня і міцного здоров'ячка. Хай все у вас буде добре.